Тисячі років тому на землі сучасної України квітла дивовижна цивілізація – трипільська культура.
Педагоги і студенти нашого коледжу взяли участь у обласному проєкті «Трипілля. Погляд крізь тисячоліття».
В коледжі проходили різноманітні заходи – лекції, відеопрезентації, екскурсії в музеї, майстер-класи, конкурси поезії, виготовлення трипільських символів.
Історія ожила. Ми відчули подих тих часів і зрозуміли, що Трипілля – частина національної ідентичності.
Київський обласний археологічний музей знаходиться в самому серці історичної частини Трипілля. Саме тут, близько тисячі років тому, був заснований давньоруський Триполь. Саме приміщення збудоване у формі скрині, яка містить дуже багато скарбів, які чекають свого часу, щоб поділитися з нами своєю таємничою історією.
Вікентій Хвойка – людина, яка відкрила Україні її давню історію. Народився в Чехії, а своє покликання знайшов в Києві. Став археологом та змінив наше уявлення про давню культуру України. Головне його відкриття – це трипільська культура. У 1896 році у селі Трипілля Хвойка знайшов залишки давнього поселення. Виявилось, що цьому поселенню було понад 6 тисяч років, і є воно одним із найдавніших у Європі.
Трипілля древнє, колиска світань, де сонце сходить в глиняних мріях, де візерунки на стінах хатин шептали у вічність у теплих подіях.
Вогонь Трипілля не згас і нині горить у серці, у кожній родині. То пам'ять глиняна, то рідна земля, де перша орала рука мужня.
Намисті спіраль, мов ріка часу, тече крізь віки до душі моєї. То знак життя і долі, і спасу, що нам лишили предки з надією. І ми малюєм ті ж спіралі у вишиванках, у мріях, словах, щоб пам'ять Трипілля не вицвіла вдалі, щоб вічно жила в наших серцях.
Глечик на сонці блищить, як зоря, в нім небо і хмари, і доля своя. Трипільський гончар відчував, як земля дихає тихо у формі життя.
Йду по полях, і здається мені, що чую я співи з прадавніх хатин. Там діти сміються, пшениця шумить, і дух Трипілля у мені ще бринить.
На мисці спіраль, мов вічний оберіг, де кожен завиток – то шлях доріг. І хто розуміє той знак старовинний, знайде у серці корінь єдиний.
Трипільська земля, мов свята колисанка, де вітер нашептує пісню ранкову. Тут перші жнива і пшениця тонка, і віра у світлу добірну основу.
Вона не цариця, проста, земна, та в серці її усмішка весни.
Вона берегиня, творець і доля, трипільська мати, душа і воля.
О, земле рідна, що в часі глибока, ти матір, ти сповідь, ти пісня широка. Дай нам мудрість глиняних днів, щоб світ не зламав нас у вирі віків.
Вітаємо вас на виставці виробів символів трипільської культури обласного проєкту «Трипільська культура. Погляд крізь тисячоліття».
Трипільська культура – це одна з найдавніших цивілізацій на території України, відома своїми унікальними орнаментами, символами сонця, води, землі та її родючості.
Наші студенти відтворили ці трипільські символи у сучасних формах металевих виробів, вишитих серветках, рушниках.
Кожен експонат – це поєднання стародавньої символіки і молодої творчої енергії.
Через ці роботи ми прагнемо показати, що українська традиція жива, а її дух продовжує надихати нові покоління майстрів.
Запрошуємо вас відчути тепло рук, що творили ці символи, і глибину часу, який через них промовляє до нас.
Трипілля – це наш корінь, наша пам'ять, наша гордість. І нехай вона завжди надихає нас берегти спадщину предків і творити власну історію гідно.